Як треба харчуватися, щоб схуднути в зоні живота?
Серйозно, люди досі такі відео знімають.
Отож, обов'язково їжте м'ясо, рибу, яйця і морепродукти. Ці продукти багаті білком, що дозволяє з часом позбутися жиру в зоні живота і також зробити його підтягнутим.
Тут важливий момент: немає продуктів, які спалюють жир. Працює лише одне – дефіцит калорій, тобто ти витрачаєш більше, ніж з'їдаєш. Тоді вага поступово йде вниз. По-друге, немає продуктів, які зроблять твій живіт підтягнутим. Для цього треба тренуватися і давати фізичне навантаження.
І також додайте до свого раціону крупи з низьким глікемічним індексом, такі як гречка, ячка, кіноа, дикий рис і так далі.
Не обов'язково їсти продукти з низьким глікемічним індексом, якщо тобі більше подобається манка чи кускус, то будь ласка.
Велика кількість овочів і фруктів обов'язково повинна бути в твоєму раціоні, якщо ти хочеш позбутися жиру в зоні живота. Адже фрукти і овочі мають велику кількість клітковини, яка допомагає перетравити їжу дуже швидко і не відкласти її в жир.
А щоб ще був кращий результат, треба робити по 500 скручувань на день, щоб жир буквально з живота стікав. Підписуйся, якщо теж хочеш схуднути без жорстких дієт і насилля над собою.